На наших долонях протягом життя у нас міняється все, окрім папілярних узорів. Папілярні узори – це те, що беруть для відбитків пальців. Вони незмінні і вони у нас з народження. Всі інші лінії на долонях, вони змінюються в залежності від життєвих виборів людині. Є три основні лінії – це лінія життя, лінія серця і лінія голови. Її ще називають лінія розуму. Вони мало змінні, але на них також з'являються можуть нові лінії або якісь знаки протягом життя людини, протягом того, як вона живе і які вибори вона робить, да, якою дорогою вона йде. Тому лінії змінюються, все змінюється, все там може зсовуватись, може з'являтися або перешкоди, або якісь шрами, або порізи. Це все впливає, родимки, бородавки, це все впливає, змінюється, а папілярні узори, вони залишаються незмінними. І по папілярним узорам ми можемо призначення душі людини побачити. На це втілення ми можемо побачити по папілярним узорам. Вони нам розкажуть, в яку школу людина прийшла на землі, яку школу їй потрібно пройти на землі в цьому втіленні. Є чотири основні школи. Перше – це школа мудрості, друге – це школа любові, третє – це школа служіння і четверте – це школа спокою. Візерунок петля, папілярний узор, він нам показує, що душа людини, вона прийшла в школу любові. Якщо на 7-8 пальцях людини ви бачите петлю, папілярний узор, то значить така людина, основна її школа, в яку вона прийшла, це школа любові. Там може бути також ще поєднання декількох шкіл, але якщо 6, наприклад, да, папілярних узорів з петлею, то це може бути там ще поєднання трьох шкіл. Якщо 7 і 8 пальців з петля візерунок, то це поєднання може бути двох шкіл, але якщо 7, то це вже школа любові, і вона є основною. Задача такої людини – це емоційна досконалість, тобто любов. Школа каже сама за себе, любов – це основа життя. Це навчитися любити всіх і все, тобто такою, знаєте, абсолютною любов'ю. Абсолютна любов – це переймання людей та ситуацій такими, як вони є.
Це перестати критикувати, перестати засуджувати, все робити з любов'ю, все бути відкритою, жити з такою відкритою душею, насолоджуватися тим, що ти маєш, бути вдячним, жити з таким відкритим серцем, не вдягати масок, не ховатися за масками, а бути собою такою, як вона є, справжньою. Не під кого не підлаштовуватись, от просто бути собою. Знаєте, слухати всіх, да? Прислухатися до кожного, приймати тебе, людину іншу, такою, як вона є, але бути собою і робити по-своєму. Бо якщо така людина, тобто вона повинна йти все-таки своїм шляхом. Якщо просто така людина буде вдягати маску і буде підлаштовуватись під інших, то сама від цього ж вона і буде страждати, тобто у неї не буде нічого виходити. Вона буде, знаєте, питатися, як на українськи, спробувати, да, пробувати всім вгодити, і в житті в неї не буде нічого виходити, бо вона не проходить свою школу. Такі люди, вони дуже легкі у спілкуванні, вони дуже легко сходяться з людьми. І що тут у нас далі? Щас, хвилинку. І, ну, от ціль цієї школи – це бути собою, бути собою справжнім, демонструвати свій справжній стан, щиру любов до себе, полюбити себе в першу чергу. Коли ми любимо себе, то потім ми можемо цю любов дати і іншим. А якщо у нас немає любові, у нас немає любові до себе, то як ми можемо цією любов'ю поділитися з іншими? Любити себе, любити людей, любити життя, бути відкритими до Всесвіту, приймати всіх таким, як вони є, бути вдячними і нічого не перероблювати, не прагнути переробити інших людей під себе, а приймати от саме такими, як вони є, не засуджувати, не повчати, просто приймати і любити. Головне правило – це бути собою, демонструвати своє я без масок, щира любов і приймати світ та себе навкруги таким, як він є. Ну, любов, школа любові, любити.
Школа служіння. Школа служіння має візерунок завиток. Ось ви бачите, як він виглядає, і він може бути такий, а може бути от такий з двох ліній, тобто два зразка, але це круг, і в кругу іде як завиток, завиті такі папілярний узор, як розкручується. Школа служіння і сам візерунок, вони дуже потужні, вони дуже сильні. Це одна з таких найсильніших шкіл. Якщо на 4 пальцях з 10 є такий завиток, то людина вже в школі служіння. Цілі задача таких людей, такої душі, це допомагати іншим людям, гріти інших людей своїм внутрішнім теплом, жити для інших людей. Чим більше дає така людина, тим більше вона буде отримувати. Якщо такий завиток на лівій руці, на великому пальці у жінок, то це значить, що в минулому житті вона була чоловіком. Тому що ліва рука у нас завжди про минуле і завжди може казати про дитинство. Дитинство минуле. Ліва рука – минуле життя і родова вона більше. Права рука, вона про наше теперішнє життя, але тут також може бути трішки по-іншому у тих, хто лівша, хто лівою рукою пише, то у них ліва рука може бути про наше теперішнє життя, а права про минуле. Тут це також ми враховуємо. І якщо от ліва рука жінка і завиток на лівому великому пальці, то в минулому житті вона була чоловіком, і в цьому житті в неї можуть проявлятися отакі чоловічі енергії, чоловічі задатки. Такий візерунок, він дуже сильний, він наділяє силою тих, хто дає і хто бере. Дуже важливо з таким візерунком підтримувати енергію обміну брати-давати. Тобто тут не йти в рабство, не, ну, якби служіння, да, служити – це я щось роблю для тебе, да, я тобі допомагаю, але ти за це мені щось даєш. Або ти оплачуєш консультації, мої послуги, або ти даєш мені якийсь обмін енергії, ту ж саму вдячність. І ця школа, вона каже про те, що я тобі допомагаю тільки тоді, коли ти цього потребуєш. Я не нав'язую тобі свою допомогу, бо якщо людині допомога не потрібна, а душа прийшла з візерунком служіння, і вона, ну як, нав'язує свою допомогу, то вона також іде в рабство.
Тому тут от важливо, да, оцей приймати баланс між обміном брати і давати. Служіння – це також от майстри, це мається на увазі перукарі, професіонал своєї справи, перукар, там, манікюр, да, майстри по манікюру. Це люди, також люди, професіонали, вони служать і допомагають іншим людям. І вони за це беруть кошти. Так, якщо запиту нема або допомогу не приймають, не варто себе нав'язувати. Так як тоді просто людина з такою школою, вона стає рабом ситуації і зливає повністю свою енергію. А якщо така людина, да, з таким узором, яка душа, да, якщо прийшла в таку школу і людина взагалі нікому не буде допомагати, то вона буде йти в мінус і також буде зливатися. У неї в житті не буде абсолютно нічого виходити. І без обміну енергії теж, якщо за даром працювати, то також зливається. Тут це все треба регулювати. Якщо на 8 пальцях у людини такий візерунок, як завиток, це дуже багато енергії. Це 8 пальців завитком, це мега потужна енергетична людина, це людина, яка може в цьому житті зробити велике відкриття, може зробити, придумає якесь ноу-хау, може щось, ну от щось таке відкрити, зробити такий світовий прорив. Тобто це люди з багатою такою великою енергією, такі, вони не руйнівні, а вони такі от рішучі, вони такі от пробивні і винахідники. Якщо такий завиток, і тут важливо дивитися також завиток, дивитися, звертати увагу, це на якому пальці завиток. Якщо у людини завиток на вказівному пальці, так, вказівний – це у нас палець Юпітера, це лідерство, це наставник, це вчитель, це амбіції, то це такий гарний лідер. Завиток на вказівному – це та людина, яка буде вести за собою інших людей. Це провідник, провідним за ним люди підуть. Якщо на великому пальці, на середньому, ой, на великому, палець великий, то це у людини такий дуже потужний внутрішній стержень, тому що великий палець – це я, а чотири інших пальця – це світ навколо мене. Тобто у мене великий внутрішній стержень, дуже сильна сила волі, може розкрутити любу справу, як завиток, да, розкручує, розкручує.
Якщо, наприклад, завиток десь з'їхав на бік і не посередині, на будь-якому пальці, то це може бути неформальний лідер в колективі. Тобто він проявляється, але це такий собі сірий кардинал. Якщо ж завиток на середньому пальці, то це людина правил, людина закону, людина режиму, дисципліни, людина порядку та чистоти. У такої людини все вчасно, все по правилам, по законам. І це гарний людина, яка любить свою роботу, тобто вона буде її виконувати правильно, сумлінно, чітко і вчасно. Якщо на безіменному пальці, це палець Аполлона, сонце, то на безіменному пальці то це людина творча, це людина може реалізувати себе в творчій професії, може реалізувати, сяяти в соціумі. Якщо на вказівному і на безіменному завитки, то це лідер на такі широкі маси людей. Тобто сяяти, ну це от такі люди, які на телебаченні, тобто їх вони сяють для всіх, вони для багатьох, вони як лідери ведуть за собою. Співаки можуть бути. Дипломати, політики. Якщо на мізинці завиток, то це комунікація, це спілкування, це гарні торговці, це підприємці, це купи-продай, це побалакати, розповісти, от в такому плані. Тому це така одна з самих сильних школ. У мене в практиці були, що на лівому пальці я зустрічала жінок, проглядала руки, на лівому пальці були завитки, і дійсно вона така, у неї дуже, дуже така внутрішній стержень, і такий сильний задатки такої чоловічої енергії. Вона бралася за любу справу і доводила її дуже класно, ну, так ідеально, і все розкручувала. От вона прям по завитку вона брала цю енергію і розкручувала, і в неї все виходило. Ідемо далі. Наступна школа у нас школа мудрості. Це такий візерунок, як складна дуга, трикутник такий намальований. Це дуже рідкий візерунок і дуже рідка школа. І це людина прийшла в школу мудрості. Да? От, тут із 10 пальців може бути два таких візерунка, і ти вже в школі мудрості. У мене, до речі, на правій руці один палець з таким візерунком. Тобто Ну, можна сказати, що я там 50% в школі мудрості, але от передивилася, в мене 9 петель, да, і одна школа мудрості. Тобто основна у мене все-таки школа любові, а мудрості, ну, там десь трішки ногою ступила, скажімо так. Два таких візерунка, тобто на двох пальцях ти вже в школі мудрості. Саме важливе, да, ціль, задача – це не боятися проявлятися, виставляти себе на показ і ділитися своїми знаннями. Тут перестати ховатися за кимось або за чимось. Категорично не можна себе обесцінювати, тобто це мудрість, це отримання досвіду, отримання знань і ділитися цими знаннями. Ну, тут не можна себе обесцінювати і казати, що я ніхто, що я людина маленька. Тут треба знати собі ціну. Це люди такі провідники для інших людей. Через свої знання, мудрість, якою вони володіють, вони допомагають іншим людям. Таким людям важливо вчитися все життя. Читати книги, відкривати нові знання, щоб передавати їх іншим. Це школа такої активності та передачі досвіду, школа дій. І жити тут і зараз, не боятися відкривати будь-які двері, не боятися ризикувати, але і не вв'язуватися в авантюри. Тут теж треба відчувати оцей баланс. Школа мудрості – це мудрі душі, це ті душі, які, вони, можна їх назвати, душі, які вже мають досвід. Це душі, вони, ну тут я не можу сказати старі, але це душі, які вже пройшли багато реінкарнацій, в їх підсвідомості просто великий життєвий досвід. В їх підсвідомості багато знань і такий довгий пройдений шлях, і багато мудрості, якою вони можуть користуватися. Внутрішньо такі люди, вони готові на здійснення кардинальних глобальних вчинків, глобальних місій. Якщо на вказівному пальці у людини такий знак, от, до речі, в мене на вказівному пальці такий знак на правій руці, то людина з таким знаком може досягти великих висот, тобто вона може літати на власному літаку. Якщо вона перестане боятися і ховатися, і почне користуватися своєю внутрішньою мудрістю. Ну от це мій показник, але я насправді дійсно, у мене дуже багато страхів, я знаю, що вони в мене з народження, і я їх проробляю, але ще дуже-дуже багато чого я насправді боюся. І тому я, мабуть, і не літаю поки що <laughs> на власному Літаку. Так, йдемо далі. Так, це знак мільйонерів і мільярдерів. Просто треба показувати і заявляти про себе, жити тут і зараз. Якщо людина не справиться з задачею в школі, да, в школі по мудрості, то не пройде свої уроки, не передаватиме знання і боятиметься, то в наступному житті її знову кинуть в школу мудрості, і вона буде там доти, доки душа не пройде цей урок, да, поки душа дійсно не стане таким от, ну, не розвине всю свою мудрість, не поділиться нею, не пройде повністю весь свій шлях. Остання школа – це школа спокою, вона така проста і спокійна. Да? Тут йде проста дуга, узор. Тут також два пальця достатньо, щоб потрапити в школу спокою. Ціль і задача такої людини – це відчуття спокою та гармонії в житті, стан стабільності та надійності. Тут розум, душа і тіло повинні бути в тандемі, в гармонії, не розстраюватись. Да? От саме слово розстраюватись – це коли розстроєння, да? Розум в одну сторону дивиться, душа в іншу, а тіло ще в іншу. Тобто, а тут треба бути цілісним по такій школі, якщо душа прийшла. Це коли стан, коли серце і розум прагнуть до одного і того ж. Важливо перейти від боротьби до стану спокою. Тут не варто боротися, не варто там вв'язуватися в бійки. Тут треба до спокою перейти, до врівноваженості, до фізичної розслабленості, можливі такі отримувати задоволення, можливості отримувати задоволення від життя, віднайти духовний спокій, гармонію. Ну, це медитація, йога, багато людей, якщо таких от багато, да, простих дуг на пальці, то люди йдуть в монастир, це монахи. Активно діяти потрібно, але вирішувати все спокійно, обмірковано, без агресії, розсудливо, мирно. Тоді життя буде йти на благо і в радості. Якщо 5 пальців з такими простими дугами, то це вже небезпечно тим, що людина може нічого не хоче робити. Тобто жити такою спокійною, розслабленим життям, більш як лінивим. Да? Тобто людина пливе за течією, і такі також, якщо от більше 5 і більше, то можуть бути це як показник на те, що можуть бути залежності від когось або від чогось. Людина може потрапляти в секту. Да? От, Ну, також таки, з іншої сторони, це монахи. Людина йде в монастир за оцим спокоєм, з гармонією. Ось так. Це така сама найспокійна, да, найпроста школа. Ще є такий узор перо павича. Також зараз вам розповім, і потім ми підемо по поєднанню шкіл. Є ще такий узор, візерунок, він називається перо павича, да, павліне перо. Воно ж яке? Воно таке красиве, воно яскраве, воно помітне, воно радує очі, воно як, ну, воно помітне, да, ним захоплюються. І тут важливо звертати увагу, на якому саме пальці такий візерунок, тому що по тій сфері життя людина і буде реалізуватися, їй варто по ній реалізуватися, тому що в цій сфері вона буде сяяти, все буде виходити, все буде, вона як буде в цій сфері літати в цій сфері по життю, все буде виходити, вона буде помітна, все в неї буде як найкраще, і люди до неї будуть тягнутися. Якщо ми на безім'яному пальці, то це творчість. Якщо на мізинці, це комерція. Якщо на великому пальці, то це по життю взагалі людина в будь-якій сфері вона може реалізуватися. Якщо на середньому пальці, то це кар'єра, робота. І якщо це, то на вказівному пальці, то це лідер, це лідерство, так. Ось лідерство, вчитель, да, провідник, викладач, от в такому плані. Ось це ви також можете враховувати. І давайте підемо. Тобто є поєднання шкіл, і тобто людина, да, душа людини, вона може прийти не в одну школу, а може прийти проходити три школи, а може проходити дві школи. У нас три школи можуть бути, це якщо є поєднання шкіл спокій, плюс служіння, плюс мудрість. То в людини може бути багато адреналіну. Така людина гравець, вона не боїться ризикувати в житті. Це можуть бути такі люди, акробати, циркачі, люди, ті, що по горам, да, оце скалолазіння, там, ті, що підкорюють гори, Еверести, оце все, це люди, ну, от такі люди, адреналін їм Їм не вистачає адреналіну, може бути, в таких людей може бути сильний перекос в якусь одну сторону, в одну школу. Треба йти по всім школам, рівномірно розподіляти енергію. Може бути поєднання школи, це школи служіння плюс школа любов. Це може бути 3 завитка і 7 петель. Тут треба задача служити людям з любов'ю, з піклуванням, допомагати людям. В негативі може бути, що всі підпитуються енергією цієї людини, нею користуються. Оце треба регулювати, щоб цього не було. Потрібно навчитися вчасно казати ні або так. Тобто ось такі рекомендації. Наступне поєднання – це школа любові та школа мудрості. Це 8 петель і два трикутника, складна дуга. Емоції позитивні і позитивні емоції і ризик ведуть до блага і достатку. В негативі тут багато страхів і обережності. І неправильні вибори можуть вести до руйнування, закритості від людей, боязні проявляти свої емоції. Наступне поєднання – це школа любові і школа спокою. Тож 8 петель плюс 2 прості дуги. Це в плюсі тут впевненість в собі і легкість у відношенні до життя, до людей. Це буде вести до щастя. В мінусі тут боротьба у відносинах, в партнерстві ведуть до втрати сил, у багатьох проявляється боротьба з собою. То люблю, то ненавижу себе. І останнє поєднання – це може бути школа служіння і школа спокою. Тут у нас в плюсі дарить спокій людини, дарить радість іншій людині. В мінусі велика жертовність. Людина живе для інших, забуваючи про себе. Так, вибачаюся, ще є одне поєднання – це школа мудрості і школа спокою. Отримання в плюсі, отримання мудрості після стрибка, після якоїсь кризи, життєвого трампліну, да, отримання такої мудрості і внутрішнього спокою, да, після кризи наступає мир, да, от в такому плані, а і уповільнення, якщо така людина в мінусі уповільнюється, то це веде до проблем і застою енергії. І це люди-маятники в негативі, тобто може бути такі то підйом, то спад, немає визначеності в житті. Їм дуже визначитись важко, що їм робити. Ось такі поєднання шкіл.
Давайте я вам все розповіла. Зараз розповім, запишу ще поєднання шкіл, мені хочеться це прописати вам. Рекомендую робити собі або конспект, або просто запам'ятовувати.